Hello guys, нас запросили на день народження, тому зараз ми швиденько їдемо, купляємо подаруночок, дещо трошки випити і приєднуємося до party.
Так, у мене є питання. А чи відрізняються свята і подарунки в Канаді і в Україні? От ти був на більшості, на більшість сім'я день народження?
Тут в Канаді ти маєш на увазі?
Ну да.
Ну я тут не був багато де. А, у нас тут якби товариство, і ми а, більше так на роботі відмічали день народження. Тобто ми а, започаткували таку традицію, якби для канадців то було трошки дивно, але ми почали, як в школі колись. Ми, ми приносили колись в школі там якісь цукерки, чай, да, і там тортик, може, сиділи. Тут ми почали приносити піцу. Ну, звісно, що ж ще? Так, Юрчик. А що ж ще можна принести в Канаді? Піцу і якісь а, солодкі напої. Ну і.
Ну, а ви даруєте щось на день народження?
Ні, як правило, ми нічого не даруємо, просто, просто людина виставляється, ми її вітаємо, якби така тепла атмосфера.
Просто виставляється?
І нікому не обідно, тому що, ну, особливо подарунків ми таких не можемо тут подарувати шикарних. А, щось.
Ну і не з усіма прям дуже близькі стосунки.
Да, да, да. Мене запрошувало тут пару е, хлопців особисто, з ким у мене е, такі більш е, дружні відносини. Е, ми здружились з одним хлопцем з Південної Африки. Е, ну, він запросив нас з Людою в кафе, в ресторан, точніше. Ми посиділи. Ми принесли йому, я не знав, що йому подарувати, бо так, у людинки все, як то кажуть, є. Ну, я приніс, ми тоді купили пляшку якогось хорошого віскі, здається, да, чи...
Ну, чи коньяка, чи віскі, да.
Да, там, я вже не, точно не пам'ятаю, але, ну, так, посиділи, по, покушали, все було хорошо.
Тобто, коротше, тут не святкують прям якісь свята. Це тільки українці е, зовуть на
Ну, ні, можливо, вони святкують. Саме з канадцями ми якби не відмічали, прям так, вони трошки до нас закритіші. У нас більше спілкування виходить з такими ж іммігрантами, як ми самі. Тобто, а, да, Південна Африка, Мексика.
з африканцями, з мексиканцями. Ну, ти согласен, що ти согласен, що ми навіть твоє день народження чи там е, других хлопців якось святкували інакше. Тобто без застольїв, як правило, теж піца або щось таке смачне, прикольне, що можна просто як снек з'їсти.
Ну так, так.
То зовсім по-інакшому. І якихось подарунків ніхто особо не чекає.
Да.
І це хорошо чи це плохо, неізвісно. Просто інакше.
Ну, це як є. Це як є. Це такі реалії. Тому що всі мають а, думати за своє майбутнє, і у всіх свої вопроси і діла. Тому зараз ми в-
Ну, це просто цікавий факт, як відмічають дні народження в еміграції, ну, в Канаді і в нас. І цікаво, чи в інших людях, компаніях інакше. Мені цікаво по...
ну, не знаю, все ж залежить від людей, у кого як.
Да.
Я не знаю точно, тому що хтось, можливо, любить зібратись більше, хтось менше. Всіх по-різному.
Коротше, якщо у вас інакше, пишіть, буде цікаво почитати.
Ну так, можливо, хтось приїхав великою родиною, можливо, в кого е, хтось приїхав з друзями. Друзів у нас не було тут, ми були самі, і наші колеги ставали нашими товаришами, друзями. А, ну, це був такий доволі довгий процес, поки ми притирались один до одного, придивлювались. Але зараз, слава Богу, у нас такий колектив, де я можу сказати, що у нас можна і поробити разом, і відпочити разом, і нема з тим ніяких проблем. Все, йдемо далі.
Good.
Так, зараз йдемо в продуктовий магазин. Побачимо, що у них тут є.
А я думаю, ми купимо, як завжди, стандартний пакет.
Ну, стандартний пакет я побачу, може, а, бо ми думаємо купити якусь подарункову карту.
Метро продають.
Ну, в метро продають, побачимо зараз.
Ось так виглядають ці карточки, вони на різну суму. Я думаю, хто живе в Канаді, в Америці, бачили вже таке. Але от дуже сумно, що в Україні практично немає таких альтернатив. Тобто це треба приходити в конкретну, конкретний якийсь салон чи студію там цвітов, і тоді ти можеш купити таку карту. Це, до речі, сама головна <laughs> кофейня, а це піца. Ну, зараз побачимо, що вибрав Ваня. Здається, він хоче щось там, карту по іграм, чи Amazon, чи щось таке. Ну, це Home Depot, хто знає, строїтельний магазин. Ні, да. Amazon. Ну, щось виберемо зараз. Ти щось вибрав?
А, ну, я думаю, для мексиканця нашого товариша взяти PlayStation, він просив мене дещо
А он є якийсь е, інбокс. А, то не то, да?
Roblox. Ну, я не знаю.
Roblox, то не то. А ти що хочеш, покажи.
Я, можливо, спортчек ми ще зайдемо.
А оце що це таке? Це набор з різних е, магазинів?
Ну, це більше про їжу.
Xbox, це про їжу? ейч енд ем.
Ну, ну, ну.
Ну, я поняла. То есть це якийсь набор, типу, в різних магазинах можеш використати.
Так, Люся, що ти береш?
Я беру свій стандартний набор, хоча немає грушевого. Ми візьмемо яблучний і Blackberry.
Угу.
А ти що будеш?
Я.
Я різні, до речі, перепробувала вже ці.
Я візьму ось таке пару баночок.
Давай мені. Дві?
Да.
Окей. Я хотіла сказати, що я різні перепробувала ці яблучні сідри, но це, здається, самий простий, самий найкращий, не кислючий. Так що, якщо хтось знає якісь краще, пишіть, бо всі остальні кислючі якісь.
Ну, сідри ти маєш на увазі, да.
Сідри, так.
Да. Ну добре, йдемо далі.
Пиво я не дуже люблю.
<laughs> Ясно. Так, беремо наші стільці і йдемо.
Так ти розкажи, зачем нам стільці.
Нам стільці.
А то йшли на день рождения, а беремо стільці.
Да, нам стільці потрібні для того, щоб лазити отакими кушерями. Ми йдемо на барбекю зону. А, ну там барбекю є, а стільчиків нема. Тому кожен має принести свої. Так, ми купили подарункову карту для PlayStation. А, <laughs> я не знаю, Люся, що ще сказати. Коротше, зараз побачимо, що там буде. Там, можливо, нас уже там хтось чекає. Я надіюсь, да?
Я думаю, трошки покажемо, як виглядає зона.
Да. Ну, ми зараз покажемо, як там заходить, як там все виглядає. Розиск.
Привіт. Привіт, привіт.
Так, ну це у нас такі сходи дерев'яні. Це там вже компашка собралась. Hello to everyone.
Ага.
Вітаємо з днем народження. <laughs>
Hello, hello. Hello, hello.
Да, ти, ти зможеш себе побачити, якщо підпишешся на наш канал і поставиш лайк. <laughs> А, на Патреоні м, а, будуть розігруватися непотрібні речі. Люся просить розказати, що це за штука. Це приманка для комарів і всяких а, мушек, і, коротше, непотрібних комах. Там внизу пропановий балон, він підігріває якусь хімічну речовину, вони летять на той запах, чи...
Ну, а ми не потравимося.
і, і, вони, і воно приліпає. Ні, воно майже для людини не відчувається.
Ну, у нас вдома я купляла електро, знаєш, е, як в магазинах, тільки як фонарик такий. І вони, ну, на світ ідуть, і ток їх е, дейт.
Угу.
<laughs> Короче, а це я таке вообще перший раз в житті бачу. Якийсь, наче цирковий барабан, я не знаю.
Ну, це такі нанотехнології.
Це дуже інтересно. І що запаху зовсім немає ніякого.
Ну, нема такого специфічного.
І воно, мабуть, газ чуть-чуть, да?
Да, да. Ну, ми купляли це для того, щоб працювати в лісі, да, там багато комарів, комах і...
Цікаво. В лісі. І реально немає м, комарів?
Ну, було менше.
Ну, супер.
Ну, побачимо.
Дивись, який стол гарний у нас. Ти потім покажеш ще Елене блюдо і, это, і шашлик, коли він пожариться.
Ага.
Це
А, если кто-то, у кого-то есть желание, может
так. Наскільки красиво, це прям, а, це не прям шашлик, це всякі такі. Да, ну класно, що воно лавашом накривається. А це оце, як твоє це блюдо називається?
Коровац.
Коровац. Шикарно.
Берите тарелку и сами себе накладывайте.
Ну, ось ми вже і вдома, прийшли з цього заходу. Все дуже сподобалось, смачна їжа, весела компанія. Елла приготувала е, медовик, дуже смачний. М'ясо було дуже смачне, все дуже гарно, вони молодці, постарались. Була приятна компанія, сиділи, спілкувались, слухали музику. Ну, так і пройшов день. Все, всім дякую за увагу. До зустрічі.